вісімнадцятого лютого голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Костянтинович Рева провів планерну нараду, основним питанням на якій було про виконання бюджету всіх рівнів дві тисячі дванадцятого року. Доповідала начальник районного фінансового управління Лариса Лукашенко. За її словами, зведений бюджет виконано на сто дванадцять відсотків. При плані майже двадцять два мільйони гривень, фактично надійшло двадцять чотири мільйони триста гривень. Всі податки та збори, заплановані в бюджеті, виконані та перевиконані. У дві тисячі дванадцятому році всі галузі району профінансовані майже на сто відсотків.
Галузь освіта в цілому профінансована на сорок чотири цілих п'ять десятих мільйона, це майже сто відсотків. Галузь охорони здоров'я тридцять вісім десятих мільйона, також дев'яносто дев'ять цілих дві десятих відсотка. Галузь культура направлена чотири цілих дев'ять десятих мільйона, дев'яносто вісім відсотків. Соціальний захист без урахування цільових субвенцій три цілих сім десятих мільйона, дев'яносто сім відсотків. Фізична культура і спорт направлена сімсот сімнадцять цілих чотири десятих тисячі гривень, майже сто відсотків. Житлово-комунальне господарство чотириста п'ятдесят цілих сім десятих тисячі гривень, сімдесят чотири відсотки.
Бюджетні кошти в основному спрямовувалися на першочергові заходи. Виплата заробітної плати – сімдесят один мільйон п'ятсот тисяч гривень, медикаменти – один мільйон двадцять тисяч гривень, харчування – два мільйони триста тисяч гривень і спожиття енергоносії бюджетної сфери району – тринадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Своєчасність фінансування захищених видатків та виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери Лозівського району знаходиться на особистому контролі голови райдержадміністрації. В Лозівському районі активно проходить кампанія декларування доходів громадян, що одноосібно обробляють власні земельні паї. Для зручності сільського населення спеціалістами Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції здійснюються виїзні прийоми декларацій по сільських та селищних радах району.
Податкова інспекція щорічно здійснює виїзди до сільських рад Лозівського району, аби громадяни за місцем проживання змогли надати декларації. При цьому їм надається практична допомога при складанні декларацій. Тут же в сільській раді вони мають можливість зразу і сплатити податок.
В Яківлівській сільській раді двісті сімнадцять селян, власників земельних паїв, розмір яких перевищує два гектари, ведуть особисту сільськогосподарську діяльність і щороку подають декларації про доходи та сплачують податок. Сама декларація не складна у заповненні. Якщо виникають труднощі у розрахунку податку, допомогу нададуть фахівці податкової інспекції.
Декларация проста в заполнении, но граф много, может, трудно кому разобраться, мы все это подсказываем и показываем.
Мы не первый год сдаем декларации, и нам намного удобно, що до нас сюди в село приїжджають е, з районної налогової служби, що вони нам допомагають в заповненні наших декларацій.
Частка сплаченого одноосібниками податку йде на розвиток територіальної громади. За попередніми даними, до бюджету Яковлівської сільської ради в цьому році повинна надійти до двадцяти тисяч гривень.
Кошти ці будуть спрямовані на соціально-економічний розвиток сільської ради. Так, сільська рада виділяє кошти і для дошкільного навчального закладу, і для Яковлівського ен ве ка, для оздоровлення учнів, ну і на інші потреби, які поточні для утримання об'єктів, які перебувають у комунальній власності сільської ради.
У дві тисячі дванадцятому році, за даними сільських та селищних голів Лозівського району, кількість власників, що мають паї та обробляють їх самостійно, складала тисячу п'ятсот п'ятдесят три громадянина. За результатами минулорічної кампанії декларування було нараховано сімсот двадцять тисяч гривень, з них надійшло сімсот п'ятнадцять. У Лозівському районі розпочато двомісячник укладання колективних договорів. Станом на перше лютого дві тисячі тринадцятого року в районі враховується сто один діючий колективний договір. Колективні договори укладено на шістдесят три відсотки від загальної чисельності підприємств, які використовують найману працю. Колективно-договірним регулюванням соціально-трудових відносин охоплено дев'яносто п'ять з половиною відсотків від загальної чисельності найманих працівників по району. Спеціалістами управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації постійно проводиться робота з удосконалення проведення в районі колективно-договірної кампанії та системний контроль за станом дотримання на підприємствах району чинного законодавства про працю. Останніми роками значно покращилася якість укладених колективних договорів, зазначила начальник управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації. Завдяки наповненню колективних договорів положеннями в частині дотримання норм та вимог трудового законодавства та законодавства про оплату праці, здійснення контролю за їх виконанням, середню заробітну плату по району за січень-вересень дві тисячі дванадцятого року доведено до рівня двох тисяч п'ятсот сорока однієї гривні. І по відношенню до відповідного звітного періоду вона зросла на тридцять три цілих дев'ять десятих відсотка. За підсумками дев'яти місяців дві тисячі дванадцятого року Лозівський район займає десяте місце по регіону за рівнем оплати праці та перше місце за темпом росту заробітної плати.
тринадцятого лютого в ДЮСШ «Юність» міста Лозова відбулись малі Олімпійські ігри «Діти Харківщини». У заході брали участь команди третіх-четвертих класів загальноосвітніх навчальних закладів Лозівщини. Усього було двадцять три команди. Метою заходу була популяризація спорту, олімпійського руху. Розпочались ігри з урочистої церемонії відкриття. Вгору було піднято державний прапор України. Провідний спеціаліст відділу сім'ї та молоді Лозівської райдержадміністрації Ігор Кошляк побажав успіхів та перемог найсильнішим. Програма малих Олімпійських ігор складалася з чотирьох різних естафет. Першою була зустрічна естафета, де в кожній команді школярі бігли один одному назустріч. Далі було трохи складніше, бо вид наступної естафети рідко де зустрінеш. Задача полягала в тому, щоб передати товаришеві естафету, треба було доїхати до нього лежачи на скейтборді, дошці з роликами. Аби вдало добратися до пункту передачі, учням треба було вправно керувати скейтом. Руками діти відштовхувались від підлоги, балансуванням тулубу задавався напрямок. Загалом ця естафета сподобалась дітям. Вони виконали її по-різному та весело. Третя естафета – змійка. Учні руками котили баскетбольний м'яч змійкою через маячки. Чим швидше з цим команда впоралась, тим кращий результат у неї був. Цей вид естафети теж був цікавим та жвавим. І остання естафета – картопля. Тут теж важливими були швидкість, спритність та уважність. Хлопці картоплю саджали, дівчата збирали. В якості картоплі використовували тенісні м'ячі. Цьогорічні малі Олімпійські ігри тривали біля двох годин. Учні молодших класів Лозівщини показали, що полюбляють активні розваги, спортивний азарт, бо це весело та корисно.
Потому что возраст детей на данный, на сегодняшний день третий-четвертый класс. Им очень, ну, скажем так, азартно, весело. И, я думаю, с большим удовольствием они к этому отнеслись и получили большое удовольствие.
На церемонії нагородження оголосили переможців. На третьому місці учні третього-четвертого класів Катеринівської загальноосвітньої школи, на другому Краснопавлівського багатопрофільного ліцею і абсолютними переможцями ігор стали учні Орільського навчально-виховного комплексу. Секрет їхньої перемоги, говорить вчитель фізичного виховання, довгі тренування.
Ми запаслись інвентарем, який необхідний був для цих змагань, і ну, добре підготувалися.
Трійка переможців нагороджена була дипломами відділу сім'ї та молоді Лозівської райдержадміністрації. Попереду ще, по крайній мірі, два етапи малих Олімпійських ігор. Незабаром так само змагатимуться учні п'ятих-шостих класів, згодом сьомі-восьмі класи. Школа, яка в результаті отримає найбільшу кількість балів, представлятиме Лозівщину на обласних малих Олімпійських іграх. У неділю двадцять четвертого лютого відбулись ігри першої чвертьфінальної групи першості Лозівського району з футзалу. Нагадаємо, майже місяць тому розпочалась районна першість. Щонеділі футбольні команди Лозівського району вели боротьбу у групах. Отже, у першому чвертьфіналі грали Артіль-два, Гарант, Єлизаветівка та Оріль-два. Гра між Артіллю два та Гарантом була нічиєю два два.
А далі були перемоги над Єлизаветівкою та Оріллю два. Гарант з Єлизаветівкою розійшлись з рахунком дев'ять два, з Оріллю два краснопавлівці зіграли з рахунком одинадцять нуль. Артіль два здобула перемогу над Єлизаветівкою з рахунком вісім нуль, а над Оріллю два десять один. Таким чином до фіналу потрапили команди Гарант та Артіль два. Ці команди за ігровий день заробили по десять очок, а Єлизаветівка та Оріль два завершили свою гру у першості. Обидві команди довели, що гідні змагатися у престижних заходах районного рівня. Наступної неділі третього березня відбудуться ігри другого чвертьфіналу. Як там будуть відбуватися події, сповістимо наступного понеділка.